Друзі, привіт! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні теплий день був, дощика нема. А у Дмитрика сьогодні репетиція аж 2 години. То треба забігти, щось купити йому смачненького. 6 вечора і вже так прохолодно. Було сонечко цілий день, а зараз нема нічого. Я взяла ось трубочки. Біжу до Дімки, бо вже 2 години, як іде репетиція, вони там з мамусею зголодніли. А в суботу звітний концерт. Яка тут чашка. Українські ковбаси. Тут є булочні. Ми нещодавно їх відкрили. А зараз я зайду туди. Ось. Булочна. Тут є трубочки.
Штука. Ой, колись пеньок був такий. 95 гривень штука. Щось мені тут нічого не сподобалося, йду далі.
Вітайте гучними Неймовірних зіркових вихованців театру танцю «Квітень» та зразковий вокальний.
Каштан який цвіте. О, небо чорне. Знов завтра дощ буде, мабуть. Що ти знайшов, Дімка? Клуб юних моряків. З флотилією. Ух ти. Запрошує гуртки. І тут теж якор який у них, бачите? Ну, який маленький каштанчик, як квітне, глянь. Обгородили. Це так тільки українці можуть зробити. Посеред дороги огородити квіточку. Дивіться, який вже сніг. Тополиний пух. Хух. Скоро буде взагалі все біле. Ось такий у нас вигляд з вікна. І ось там дома, сусіди, гляньте, дощик пройшов цілий день сьогодні теж. Такий лив прямо. Зараз вроді би і сонечко було, хоч трошки остановився. Зараз покажу вам, були в Велмарті сьогодні, що ми купили. Так, чек ось <clears throat> на 726 гривень. І що ж ми купили? Так, помідорки. Ось такі сливка помідорки. Мені такі подобаються. Зараз вони по 109 гривень. Майже 110, 109,85. Так, майонез такий зараз по акції в Велмарті по 28 гривень. Потім, що ми ще купили? Сири. Сир ось такий. Так, ось такий гауда 429,20. І такий український сир по 310,99. Так, яйця по 4,59. Так, масло. Якесь козуб масло, не знаю, 83%, солодковершкове по 86,99. Так, водичка. Ось таку взяла, якась нова водичка, моршинська. Зі смаком лимона плюс сік. Треба спробувати. Вона коштує 15,05, 15,99. Ось. І, ну, це, звісно, не 700. <laughs> Зустрілися з онуками і, значить, і два кіндера по 66 гривень купили. Ось яйце з сюрпризом.
Де воно? Два кіндера по 66 гривень. Там ще то вафелька, то жвачка, то те, то се. І оце получилось 726 гривень. Нема на що дивитися. Ой, вибачаю, ще цукор. Цукор купила. Де він? Цукор, цукор. По 26 гривень. Ось кіло. Ось кіло. Ось цукор кіло 134 по 26,94. Такої різкості нема. Так, і цукор оце. І все. Висипала ось сюди вже його. Ну, ось, друзі, у нас уже вечір. Дощик вроді трошки зупинився. І тучки, гляньте, які хмарки десь побігли, десь далі понесли дощик. Це, друзі, тільки що були чорні хмарки. Темно було. Майже через годинку сонечко. Хмарки вже білі. А я вам бажаю всього найкращого, миру, здоров'я всім нам. Хай щастить!